Хто знає, що це за цвіт? Дивіться, як воно класно цвіте. Не знаю, воно не дуже пахне, але дуже шикарно виглядає. Тим паче воно все отак от укрите рожевими квітками, вони дуже дрібні. Ось так от це дерево виглядає. Можливо, це обліпіха, як ви думаєте? Вона тут не одна, вона з ярчайшим, він надибав це дерево, дуже класно. І по класиці бузок. Так, він маленький, але дуже пахучий і піднімає все-таки настрій. Уже все закінчується, все відцвітає. Но нічого страшного, попереду літо, потрібно вже налаштовуватися, десь підкачувати фізичну форму, бути в топчиках, в тонусах, тому що час дуже швидко пролітає. І по класиці, дивіться, і ще одна така квіт. Воно все скоро закінчиться, так що потрібно це все запечатліти на наступний рік. Буде приємно згадувати. Тим паче алгоритм TikTok крутить ці відоси просто на все свій час. І якщо ти побачив це відео, напиши в коментах, звідкіля ти. Мені буде дуже приємно почитати, куди воно залетіло, куди TikTok його просунув. Так що підписуйся, переходь в шапку профіля, підписуйся на мій YouTube канал. Буду дуже також рад бачити тебе там. І ярчайшого до зустрічі!